Всім привіт, з вами STARUY, і сьогодні я вам покажу детальну інструкцію, як зробити ферму для абуза. Перше, що нам знадобиться, це антидетект браузер. Вибрав я Dolphin, дуже багато відео передивився. Реєструємось на сайті через пошту, все там легенько. І дивіться, тут у нас треба скачати на Windows, якщо у вас Windows. Скачали, встановили програмку. Ось програмка ця так виглядає. Заходимо туди через дані, які ми реєстрували на сайті, і поки все. Далі, що нам знадобиться, це проксі. Проксі я купляв на цьому сайті Проксі шість. Всі сервіси і всі сайти, які я використовував, будуть в мене під відео в описі. Щоб ви їх не загубили, вам було зручно їх знайти. Брав я, виходить, німецьке проксі, ось ці, проксі ві чотири за дев'яносто дев'ять рублів. Ще дуже важливий момент на цьому сайті: українська карта не працює, тому я поміняв баланс у Dogecoin. Тут все проходить. Коли ми вже купили проксі, нас перекине на вкладку «Наші проксі». Ось так вона виглядає. І тут дуже важливо, якщо у вас тип інший проксі, який ви купили, ви тут ставите галочку і нажимаєте «Змінити тип» і ставите сокс п'ять. Коли ви це зробили, ви нажимаєте експорт і закачати. У вас закачується файл із даними проксі. Файл з проксі виглядає типу так. Це цифри, там пароль, різні дані. Ми просто беремо рядок проксі, копіюємо його і заходимо в наш Dolphin Antidetect. Коли ви зайшли в Dolphin Antidetect, тут у вас буде пусто. У мене зараз десять профілів є, які я ділав. Дивіться, у вас тут буде плюсик, нажимаємо на плюсик і ось що у нас показується. Коли ми зайшли додати новий профіль, тут ми ставимо назву один, тут вибираємо крипто, новий проксі і вибираємо формат сокс п'ять. І там, де строка проксі, ми вставляємо наше проксі, яке ми скопіювали зарані. Далі настраємо ось так. Тут ставимо шум, тут шум. Тут можна міняти раз в десять профілів. Тут ставимо теж шум. Тут нічого не змінюємо. І ставимо not, do not track. Обов'язково. І зберігаємо. Ще дуже важливий пункт, щоб вам було легше, дивіться, тут є розрішення, вкладка. І нам сюди додати треба, наприклад, V P N, MetaMask і Google переводчик, це ну, кому треба він. Де його взяти, як його додати, дивіться. Ходимо в інтернет-магазин в Chrome, там де всі розрішення є, прописуємо MetaMask.
Ось наш MetaMask. Ми просто беремо, копіюємо цю верхню силочку, заходимо в Dolphin, нажимаємо плюсик і тут просто додаємо через контрол-В ссылочку, все, создать. І тим самим у нас MetaMask вже буде готовий на всіх десяти профілей, наприклад. Тобто вам не треба його качати, там через кожний профіль заходить і качати. Одразу додається на всі десять. Дуже зручно, дуже класно. Так само робимо з V P N. V P N я використовую ось такий, зараз вам покажу. V P N я використовую ось такий ZenMate. Так само копіюємо і потім додаємо через плюсик сюди. Все. Це дуже важливий пункт, ну, щоб вам було зручніше. Далі, що нам знадобиться, це Discord аккаунти. Discord аккаунти я купував на цьому сайті. Брав Discord аккаунти ось ці за три з половиною рубля. Так само тут українська карта не проходить. Я оплачував в ефірі, скидав з MetaMask. Вийшло там щось около вісімдесяти центів на, за десять аккаунтів. Так само, коли ви їх купите, там вам треба скачати файл з даними цих аккаунтів. Виглядає він ось так. У даному файлі у нас є пошта, пароль і Discord токен до аккаунту. Ми будемо заходити через Discord токен, тому це дуже важливо. Зараз я вам покажу, як це робиться. Дивіться, ми копіюємо Discord токен. Це має бути останній пункт після двох крапок. І в мене тут є ось такий файлик, через який можна заходити в Discord через Discord токен. Цей файл, ну, тобто цей текст буде в закріпленому коментарі. Там, де було написано токен, ми вставляємо через контрол-В наш Discord токен, копіруємо весь цей файл і заходимо в наш профіль в антидетекті, щоб зайти в Discord. Тобто обираємо вже ферму по аккаунтах. Ось, наприклад, ми зайшли вже в наш перший профіль, тут нажимаємо «Посмотреть код», нажимаємо консоль і через Ctrl і через контрол-В ми вставляємо наш текст. Ось він є. Логін, наш Discord токен і нажимаємо Enter. Тут можемо бачити, у нас пішла загрузка. Це ми можемо закривати і все. Ми успішно зайшли в наш Discord. Тут обов'язково має бути пару серверів, якщо їх немає, ви можете зробити самі, ось так робите його, наприклад, Gaming, там Friend, создать. Тобто це треба, щоб, наприклад, там аккаунт новий, якщо Discord, то там хоча б, ну, днів сім він, щоб був підключений до якогось одного Discord канала. Ну, це так, на всякий случай, ну, вам треба це зробити, щоб аккаунт, якщо що, то може не забанили і таке подібне. Тут як у нас є сервер, там це не треба, ми просто видаляємо його.
Далі, що нам знадобиться, це телеграм-аккаунти і твіттери. Твіттери і телеграми я купував на цьому сайті. Дивіться, вибираємо категорію Twitter, і я брав з возрастом. З возрастом того, що ці аккаунти я точно знаю, що їх не забанять. І, наприклад, там для преміта дуже важливо, там, щоб аккаунт був не новий, а там хоча б йому года два було вже. Дивіться. Я брав, якщо я не помиляюся, ось ці аккаунти, так, вісімнадцятого року за двадцять два рубля, ну двадцять три, считай, за одну. Брав я десять штук. Дивіться, опять, тут ще ж дуже важливий пункт. Поповнити баланс. Тут, якщо я не помиляюся, теж карта не працює українська, тому я поповняв тут якусь через криптовалюту, ось сюди. The Cash. Поповняю через The Cash. Тобто ви просто підсчитуєте, наприклад, скільки вам треба поповнити сюди, там. Ви берете десять аккаунтів там Твіттера і Телеграма. Ми Телеграм теж тут будемо брати. Просто вписуєтеся в рублях і поповняєте, наприклад, через Binance. За кеш все закидаєте, все. Все працює, швидко проходить. Дивіться, коли ви вже купили Twitter аккаунти, ось я купував тут п'ять, ось я купляю ще раз п'ять. Дивіться, у вас тут є ось скачати. Ми качаємо опять файл з даними цих аккаунтів. Файл виглядає так, що тут у нас нік, пароль і номер. Щоб зайти в Twitter аккаунт, немає ніяких проблем. Ми вписуємо номер із цього файла, пароль, нік, якщо там треба, і все, заходимо. Далі, що нам потрібно, це телеграми. Телеграми ми теж беремо тут на цьому сайті. Заходимо сюди в другі аккаунти. Телеграм. Телеграм я купував, зараз вам скажу які. Кажеться, ось ці по тридцять два вісімдесят чотири. Так само, коли ви вже купили, наприклад, десять телеграм-аккаунтів, у вас там буде опять скачати файл. Ми будемо заходити через Portable версію, зараз вам покажу, там треба трошки махінації проробити. Ви скачете цей файл з даними. Ми відкриваємо цей файл, тут у нас просто ссылочки на Google Диск. Ми копіюємо цю ссылку і прописуємо в строки Chrome. І тут у нас ось є папка T-Data. Завантажити. Ми завантажуємо T-Data. Поки файл качається, дивіться, що нам треба зробити. Нам треба зробити папку на робочому столі Телеграми. Потім робимо внутрі цієї папки ще одну папку під номером один. І сюди ми будемо закачувати нашу T-дату, перекидати і Portable версію Телеграма. Portable версію Телеграма ми качаємо на їхньому сайті. Зараз вам покажу. Пишемо Telegram, Desktop. І ось. Качаємо цю портативну версію. Потім переходимо в наші загрузки. І ось наша, ось наш Telegram.
Нажимаємо Извлечь. Вибираємо папку "Робочий стол", Телеграми один, вибор папки і извлекаємо нашу програму Telegram. Все, хопа. Ось наша програмка Telegram вже є. Тепер нам треба перемістити туди дату. Ось наша дата, яку ми скачали з файлом аккаунта. Так само извлечь, обзор, Telegram, наоборот, робочий стол, Телеграми один, ще раз Telegram, і там, де модуль, вибираємо папку извлечь. Все. Тепер просто ми заходимо через нашу папку в Telegram. І ось, як ми бачимо, ми зайшли в наш Telegram. Тут вже якби є картинка, все. Дивіться, а потім нам цей телеграм-канал треба зайти і ще раз у нашому профілі вже в антидетекті. Як це зробити? Дивіться. Заходимо в наш профіль, прописуємо Telegram, веб-версія. Нажимаємо "Зайти по номеру телефона". Тут ми пишемо В'єтнам, того що у нас номер в'єтнамський. Ось ми можемо бачити плюс вісімдесят чотири. Заходимо і копіюємо його. Вставляємо наш номер. Зайти. І ось нам відразу прийшла смс з кодом підтвердження. Копіюємо і заходимо в наш профіль. Як побачите, ми зайшли в наш Telegram. Саме перше, що нам треба зробити, це, дивіться, зайти в настройки і зробити юзернейм сюди вписати, бо його тут не буде. Заходимо в устройство, і тут у вас буде в активний сеанс якийсь телефон. Вам треба буде його ось такого нажати терміта і викинути. Тобто це власник цього телеграма. Воно вам не треба. І ще дуже важливий пункт. Треба буде вам включити двохетапну аутентифікацію. Робиться через це Google пошту, яка у вас буде вже підв'язана до цього профіля. Тобто, так ви вбережете від того, що ваш Telegram не спиздять. Тобто, у вас вже двохетапна верифікація на ваш email є, все, вам нема чого боятися, ваш Telegram нікуди не дінеться. І все. А в десктопному портатаблі можна вже виходити. Нажимаємо ось так і вийти.
Все, закриваємо. У нас в вашому профілі в Antidetect вже є Telegram. Twitter є, Discord є. Дивіться, ще на рахунок Discord дуже важлива інформація. Дивіться, є сервера в Discord, які потребують, щоб зайти в них, потрібно підтвердити ваш аккаунт Discord по номеру телефона. В більшості аккаунтів, які будете викупляти, то скрізь не буде підтвердження по номеру телефона. Я робив підтвердження номера телефона в Discord через ось цей сайт, дивіться. S M M Activate. Тобто ви сюди поповняєте баланс. Поповняв я баланс через ось ці карти Stripe, весь мір. Комісія там три відсотки, мінімальна сума два долара. Ви закидаєте два долара, хватить підтвердити десять Discordів. І, наприклад, якщо ви будете реєструвати Google пошти не на телефоні, а на, на ноутбуці, то вам теж прийдеться купляти тут номера для підтвердження номера телефона. Ну, я реєстрував Google пошти на телефоні, то там не треба було мені підтвердження по номеру, я просто нареєстрував свої десять профілів пошти і все. Підтвердити номер в Discord, вибирати активація. В пошуку пишете Discord. Ось Discord. Вибираєте по зростанню ціни. І, наприклад, вибираєте той же самий В'єтнам за десять рублів. І тим самим просто робите собі верифікацію по номеру в Discord. Дивіться, пошту я вам сказав, або реєструєте через S M S Activate, номер підтверджуєте, або реєструєте на телефоні, там мене не запрашував номер новий, щоб підтвердити. Потім, що вам ще знадобиться, це MetaMask. MetaMask я реєстрував сам, тому що є там якийсь сервіс, який можна автоматом там зареєструвати, просто скопірувати, зайти. Ну, я йому не довіряю, я реєстрував сам, щоб, якщо що, там, щоб ну, нічого з кошелька в мене не пропало. І ще вам дуже раджу зробити папку на робочому столі, наприклад, з даними вашої ферми. Там ось ваш, ваш, наприклад, файл, там Discord ферма, ферми дані, кошельки, тобто всі фрази кошельків тут у вас будуть, твіттери, тобто дані для входу, телеграми, проксі теж ваші дані. Ну, тобто, щоб у вас все було разом, щоб ви потім, якщо що, нічого не загубили, і якщо вам кудись треба поміняти або зайти, ну, щоб це довго не шукати. Дуже зручно, я це зробив собі. Класно. І вже коли ви зайшли в ваш профіль в Dolphin, дивіться, тут ось V P N, який я вам казав поставити в розрішення, ви просто вибираєте, наприклад, Германія, і щоб він у вас постійно був включений. І все. Ну, типу, ось так виглядає профіль. Тобто ось Telegram, почта, Twitter, Discord. Все.
І ще вам рекомендую, наприклад, зробити ось групу, ну, в Телеграмі ферма. Тобто ви сюди закидаєте, наприклад, пост, який ви хочете абузити там, премінти або ще якісь роздачі. І просто до цієї групи закидаєте всі ваші телеграм-аккаунти, які стоять у фермі. То ви просто заходите через кожний профіль, і у вас вже є ця папочка, ви заходите і вже розумієте, вам не треба нічого шукати, і ви все зайшли, хопа, проабузили все, чудово. Ще, наприклад, якщо у вас, <clears throat> якщо ви вже зробили десять профілів і вам їх мало, ви можете, наприклад, за додаткові десять доларів підключити свій тариф Dolphin, наприклад, вам ще дадуть десять аккаунтів зверху. Тобто там є тариф на сто аккаунтів, ну він там щось подорожче стоїть, вісімдесят доларів, щось таке. А, наприклад, якщо вам небагато треба, наприклад, ще десять, ви там заплатили десять доларів в місяць і у вас вже є двадцять аккаунтів в профілі. Тобто. Я думаю, що ця інформація буде корисна вам. Якщо будуть якісь питання, пишіть їх в коментарі. А також заходьте в мій телеграм-канал, тут виходять різні темки, премінти, роздачі, аірдропи. Дуже багато інформації. Тому приєднуйтесь. До побачення.